Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 14 листопада. У Київській області денна температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі опуститься до плюс 2. Протягом усього дня погода буде похмурою. Вдень піде дрібний дощ, але до приходу вечора він повинен припинитися. На півночі. У Житомирській області денна температура досягне плюс 3 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. Ясним небо буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Вночі очікується дрібний дощ зі снігом. Протягом усього дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. У Чернігівській області температура вдень буде плюс 4 градуси, а вночі опуститься до плюс 1. Весь день буде хмарним. Дрібний дощ, який розпочнеться вдень, ще до приходу вечора закінчиться. У Сумській області очікується температура плюс 2 градуси вдень, а вночі буде плюс 1. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці очікується дрібний дощ зі снігом, якому на зміну прийде дощ, проте у другій половині дня він повинен припинитися. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі опуститься до нуля. Весь день буде хмарним. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі можливий дрібний дощ зі снігом. Вранці він закінчиться та більше цього дня опади не розпочнуться. У Луганській області очікується температура плюс 3 градуси вдень, а вночі буде плюс 1. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вночі можливий дощ зі снігом. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. На півдні. В Одеській області денна температура досягне плюс 7 градусів, а вночі опуститься до плюс 4. Вітер північно-східний, швидкістю до 5 метрів за секунду. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вночі йтиме дрібний дощ, який посилиться вранці, але до середини дня він повинен припинитися. У Миколаївській області температура вдень підніметься до плюс 6 градусів, а вночі опуститься до плюс 4. Протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. У Херсонській області денна температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі опуститься до плюс 4. Весь день буде хмарним. Опади відсутні. У Запорізькій області очікується температура плюс 4 градуси вдень, а вночі буде плюс 2. День буде хмарним, з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Дощ не очікується. У Криму денна температура досягне плюс 11 градусів, а вночі опуститься до плюс 4.
Протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ не очікується. На заході. У Львівській області денна температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 2. Хмарна погода протримається увесь день, опади відсутні. В Івано-Франківській області очікується температура плюс 5 градусів вдень, а вночі знизиться до мінус 1. Хмарна погода буде триматися до самого вечора, дощ не передбачається. У Тернопільській області температура вдень буде плюс 3 градуси, а вночі опуститься до мінус 1. Хмарна погода буде триматися до самого вечора, опади відсутні. У Чернівецькій області денна температура досягне плюс 3 градусів, а вночі опуститься до нуля. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опадів не прогнозується. У Закарпатській області очікується температура плюс 6 градусів вдень, а вночі знизиться до мінус 1. Вдень на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок, без опадів. У Рівненській області температура вдень підніметься до плюс 2 градусів, а вночі опуститься до нуля. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці піде дрібний дощ зі снігом. У другій половині дня опадів не передбачається. На Волині денна температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу та снігу. У Хмельницькій області очікується температура плюс 2 градуси вдень, а вночі опуститься до нуля. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ та сніг не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі опуститься до плюс 2. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ не передбачається. У Полтавській області очікується температура плюс 3 градуси вдень, а вночі буде плюс 1. Майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. У Черкаській області температура вдень буде плюс 4 градуси, а вночі опуститься до плюс 2. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вночі, можливо, пройде дрібний дощ. Увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів. У Дніпропетровській області денна температура досягне плюс 5 градусів, а вночі буде плюс 2. Протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не очікуються. У Вінницькій області температура вдень підніметься до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до плюс 1.
Протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякую, що були з нами сьогодні. Гарного та спокійного дня. До зустрічі наступного разу.